Усім привіт, це туторіал "Ігровий елемент", і у цьому відео я покажу вам покроковий гайд, як перемогти головного боса Minecraft Ендер Дракона. Якщо ви хочете пройти гру або просто отримати шалений досвід і досягнення, це відео саме для вас. З самого початку, щоб піти на дракона, треба знайти закинуту фортецю. Для цього потрібно взяти око Ендера, котре я зараз тримаю, і просто кинути його. І око Ендера саме покаже вам напрямок, куди треба йти. Слід зауважити, що сама фортеця може бути і за 1000 блоків, і навіть за декілька тисяч блоків. Але щоб пришвидшити гайд, я вже знайшов цю фортецю, і зараз я буду показувати вам, що саме з собою треба взяти, щоб перемогти дракона. Ось моя база, і зараз ми тут для того, щоб я показав вам, що саме треба з собою взяти для битви з драконом. В першу чергу необхідно взяти незеритову броню. Ось вона. Шолом, наголінники, нагрудник і чоботи. Можна взяти звичайну незеритову броню, а можна також з чарами, але я думаю, що ви справитесь навіть без чарів. Також з собою треба взяти незеритовий меч, він в мене з чарами, як, наприклад, гострота 5, сила вогню 2, незламність 3. Також в нагоді буде лук, він в мене також з чарами, стріли, звичайно, вода, вирізаний гарбуз, сніжка, звичайне відро, ліжко, око Енду, а також тотем безсмертя. Також зазвичай я беру скляну пляшку і декілька блоків. От, наприклад, блоки кругляка. Навіщо брати броню і меч, я думаю, всі і так розуміють, тому я поясню щось більш незвичне. Ось, наприклад, навіщо нам на найголовнішу битву брати такий предмет, як сніжка? Справа в тому, що коли настає битва, то біля дракона будуть кристали, котрі будуть регенерувати його сили. Тому перед вбивством дракона необхідно зламати його кристали. Кристали будуть досить високо, щоб зламати їх мечем. Тому ми будемо і використовувати сніжки. Це дешевше і по ресурсам, та банально простіше. Ось вам приклад. Будьте обережні, тому що самі кристали, вони вибухають, коли ви їх ламаєте. Навіщо нам ліжко у світі Енду, я розповім потім. А зараз подивимося, навіщо нам вода і пусте відро.
Справа в тому, що дракону будуть допомагати моби під назвою ендермени, і вони будуть дуже сильно заважати. Але вони бояться води, тому ми і будемо використовувати її, щоб їх відлякувати від себе. От я вам покажу зараз на прикладі. Ось ендермен, ми розливаємо воду, і він просто телепортується кудись. Ну і води там не буде, де можна ще набрати, тому і ми беремо звичайне відро, щоб з собою цю воду забрати. Ось так. Ну і тепер про самі базові речі, це гарбуз. Справа в тому, що якщо дивитись ендермену в очі, то він буде на вас нападати. Але механіка Майнкрафту думає, що якщо ви до цього наділи гарбуз з дирками на голову, ось наприклад, і будете дивитися на ендермена, то він нічого не зрозуміє. Мабуть, не бачить ваших очей. Ось така цікава механіка в Майнкрафті. Далі йде у нас скляна пляшка. Вона потрібна нам для того, щоб зібрати спеціальний матеріал, з котрого можна буде займатися потім зіллєварінням. Ну і звичайнісінькі блоки кругляку. Це просто допоміжні блоки, щоб в екстреній ситуації можна було щось побудувати. Ну, наприклад, якийсь дім чи сховисько. Коли ми розібралися з базовими речами, ми можемо приступити до самої закинутої фортеці, де знаходиться портал вже в інший світ. Спочатку в фортеці вам потрібно буде знайти спеціальну кімнату. Ось ця кімната. В центрі цієї кімнати буде ваш шлях до перемоги. Ви бачите портал, ви в нього стрибаєте і переходите в інший світ. Тепер ми в новому вимірі, ми в світі Енду. Ми бачимо тут на карті такий острів, де ми заспавнилися. Так, ну і якщо ми вийдемо з нашої печери, ми будемо бачити ендерменів, башти з кристалами, про котрі я вам казав раніше, та найголовнішу нашу ціль, та найголовнішу ціль гри самого Ендер-дракона. Ось він. Поки на фоні ви можете дивитися за тим, як я починаю ламати кристали і атакувати боса, я вам розповім про його характеристики та цікаві факти. Ендер-дракон має здоров'я в 100 сердець та завдає шкоди гравцю в 15 одиниць. А також це єдиний бос у грі, у якого є офіційна сцена завершення з текстом. Після перемоги над ним ви побачите титри, які написані у філософському стилі, ніби сама гра розмовляє з вами. Також варто знати, що перемігши дракона вперше, гравець отримує багато досвіду до 70 рівнів та доступ до порталу, який веде до віддалених островів краю. Там можна знайти міста краю, елітри, шалкери. Попри те, що Ендер-дракон є фінальним босом, його можна викликати знов, використовуючи 4 кристали краю. Таким чином, бій з драконом – це не лише завершення гри, а й виклик, який можна проходити неодноразово.
Ось ми вже бачимо фінальну анімацію смерті дракона. Зараз він буде підлітати до центру, і після цієї анімації з нього буде випадати від 50 в середньому до 70 рівнів досвіду. А також можна побачити, що змінилося небо, воно стало чисте після цієї анімації. Відкрився портал в зовнішній світ, а також можете побачити, що над порталом з'явилося яйце дракона. Це звичайний блок, ви можете забрати його з собою для колекції. І також відкрився портал в інший вимір, це острова Енду. Про це я вже розповім в наступних відео. А зараз я повертаюсь в зовнішній світ. Вам дякую за увагу та насолоджуйтесь титрами Майнкрафту.